Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Завершуємо сьогодні ігровий е, день, насичений в ай ті-лізі, поєдинком першої ай ті-ліги між Blackthorn Vision та N X. Е, команди, які посідають першу та шосту позицію, N X, Юрій Ференц, Андрій Кубрак, Богдан Лісовський, Андрій Лилик, Святослав Гамар, Орест Букальський. Команда стартувала з поразки від Леобіту з рахунком нуль три. Зараз небезпечно може бути. Є удар по воротах, м'яч залітає. Такий у сітку. Тут Сергій Брановський а, зіграв на добиванні. Зараз Blackthorn Vision втрачає м'яч. Є можливість для атаки, є можливість для удару, є удар і м'яч у сітці. У нас Василь Стащишин забиває номер вісім команди N X і зрівнює рахунок. Досвідчений Тарас Кусь. Відома футзальна особистість в Україні, безумовно. Зараз відпрацює. Швиденько м'яч вкидає на Василя Стащишина. По флангу передача. Тарас Мілінець, Blackthorn Vision. Що тут? Удар по воротах. Що ж, другий тайм поєдинку N X Blackthorn Vision. Зрештою, тут перевага мала би бути за N X, ну але саме Blackthorn Vision рахунок відкрив і зараз дуже швидко. Blackthorn Vision ще один гол забиває і знову ж таки оформлює Сергій Брановський дубль. І в нас о, подаватиме кутовий. Передача тут на Тараса Мілінця. Тут був перехоплення. Олексій Михалевський на фланг відпасовує. Небезпечно. Удар по воротах від Тараса Данилишина. Володимир. Удар по воротах і що там вводити м'яч у гру. Ще один удар і м'яч у сітці. два два стає рахунок. Нікс зрівнює рахунок. У нас відзначається Богдан Козарема. двадцять два. Blackthorn Vision. Закидання вперед. Що тут? Тут без порушень правил. Ігор Галапа пробиває, м'яч залітає в ворота, три два. Стає рахунок. Ну і тут Переведення Андрія Задорожного. Задорожний пробиває м'яч Данилишин з м'ячем. Закидання вперед. Тарас Мілянець цей м'яч утримує. Передача, удар по воротах. І все. Тож аут для білопомаранчевих. І Олексій Михалевський з м'ячем пробиває Андрій Blackthorn Vision. Передача в центр. Андрій Задорожний. Його удар. Ліфінський одразу швиденько вперед. Удар по воротах, але м'яч іде по направо. Ну, така напружена кінцівка цього поєдинку. Удар по воротах. Фланг Олексія Михалевського. Тут передача не прийшла, але Мілянець опиняється на газоні без порушень правил. Контратака, удар по воротах, м'яч.